Анна Лазаренко приїхала до Кам'янця-Подільського з Хмельницького, щоб здійснити свою мрію. Вона навчається на ветеринара в Подільському державному університеті. При виборі професії та вищого навчального закладу вирішальними факторами стали любов до тварин та бажання допомагати їм.
У мене була велика кількість і котиків, і собачок. І я собі вирішила, що я хочу лікувати їх і допомагати їм. Тому ну, з моїм поступленням сюди я була вирішена, ну, однозначно. Якщо тобі це подобається, то ти будеш з цим працювати. І тому я не шкодую, що я сюди поступила, тому що, ну, велика кількість викладачів, які, ну, з розумінням ставляться і викладають матеріал чудово.
Аліна Рощак закінчила відокремлений структурний підрозділ Подільського державного університету Кам'янець-Подільський фаховий коледж, де здобула освітньо-кваліфікаційний рівень молодшого спеціаліста. Продовжила навчання в університеті, щоб мати диплом магістра. Каже, професія ветеринара потребує постійного вдосконалення. Теоретичні знання студенти застосовують на практиці.
Головне мати бажання і хотіти вчитися. Бо з кожним днем, кожен місяць змінюються якісь плани лікування, додаються нові препарати, і треба постійно нову інформацію шукати і взнавати. Тут я займаюся тваринками, які потрапляють на лікування в стаціонарі, тобто в моїх обов'язках їх прокапати, зробити відповідні ін'єкції, надати все лікування, яке дають мені лікарі. Дають розписаний план, я це все протягом дня роблю.
Багато знати і любити тварин – одні з головних критеріїв, яким повинен володіти ветеринарний лікар, вважає Віктор Гуюк, декан факультету ветеринарної медицини і технологій у тваринництві Подільського державного університету.
Любити тварин треба понад усе. І в першу чергу лікарі ветеринарної медицини, вони не народжуються, вони становляться. Основне завдання нас, як фахівців, як викладачів, це підготовка високоякісного ветеринарного лікаря, який би міг відповідати тим вимогам, які сьогодні стоять перед нами.
На факультеті ветеринарної медицини і технологій у тваринництві Подільського державного університету навчається 4 сотні студентів. Після отримання ступеня магістра вони можуть працювати в різних компаніях або як приватні ветеринари.